Дуже важлива інформація, направду. Скільки, каже, я п'ять років вчився в семінарії, п'ять років в католицькому університеті, тут купу років. І кожен раз щось дістаю якусь певну інформацію, ту, яку я не знав. Значить, я дуже вдячний всім вам за вашу участь.
Бо я працюю в супровіді батьків дітей з особливими потребами. І супровід батьків – то є щось таке нове для України. Я б сказала, таке революційне. Я багато років працювала е, з дітьми, е, з батьків. Тоді я працювала більше з дітьми, був акцент, бо колись акцент був більше так на дитину, такий дитиноцентрований підхід був, правда? Ми брали дитину, ми дивилися на її проблему, так дуже вузько на проблему, і так сім'я була якось так на периферії. Я собі пригадую, бо мені багато років, мої, у мене вже внуки дорослі є, і я пригадую, як мої діти були маленькі, і я була в лікарні зі своєю дитиною, і мені не дозволяли бути з дитиною. Ви молоді, тут багато є молоді, і вам, напевно, слава Богу, що вам то видається дивним, але мені не дозволяли бути з дитиною після операції, бути з дитиною в палаті. Я ховалася на сходах, я прасувала там білизну для хірургів тільки для того, щоб мені залиш... залишили можливість бути трохи з моєю чотирьохрічною дитиною. Зараз помінялося, слава Богу. І
Основна моя мотивація як мами, чому я давала дитину в звичайний садочок, тому що я дуже довго зважувала. По-перше, я м- до того з трьох місяців, як Марічці було три місяці, ми ходили в джерело на ранній розвиток. І я мала уявлення про можливості своєї дитини, такі досить реалістичні, і мені всі говорили, що вона може йти в звичайний садочок. Тобто це було, ну, і фахівцями підтверджено, я сама бачила, що вона може йти в звичайний садочок, але ну, я дуже вагалася, тому що йти, не йти. І як я робила вибір, ми також про це скажемо далі, але тут я хотіла сказати, що мені в цьому відео подобається, ви побачили, як дитина наслідувала. Вона робила в своїх можливостях, та? Діти стрибали, а вона там ноги перебирала, інакше, але вона наслідувала і дивилась на дітей і робила те, що робили вони. Оце моя основна була мотивація, чому я давала звичайний садочок. Сьогодні ми тут маємо зустріч з працівниками дошкільних навчальних закладів. Є різні працівники, є завідуючі, є вихователі, є педагоги, соціальні психологи, ну всі, хто дотичні. І ми якби виступаємо з такою темою інклюзія в дошкільних навчальних закладах. Її плюси, мінуси, можливості. Хочемо цю тему так відкрити і обговорити разом.
Тому що ми дуже хочемо, щоб в нас в країні це рухалося, воно поки що все в такому зависшому стані, і ми хочемо це так пропагувати. І ми їздимо, робимо семінари, ми розказуємо про родини, в яких ну, так загалом, що відбувається з родинами, коли в них народжуються діти з особливими потребами. І в другій частині ми будемо вже говорити безпосередньо про самі дошкільні заклади, з якими викликами вони стикаються, з проблемами, і що можна змінити та, в цій системі, щоб інклюзія якось рухалася в нас в країні. Я є сама мамою дитини з особливими потребами, а крім того навчаюсь на соціальній педагогіці і працюю вихователем в дошкільному навчальному закладі, де є діти з особливими потребами. Оксана Винярська, вона є сімейним психотерапевтом і соціальним педагогом. Вона вже багато років супроводжує сім'ї, в джерелі працює. Раніше працювала, зараз волонтером е, по супроводу сімей. І ми якби так в такому проєкті, і ми проводимо такі семінари. Це у нас вже там якийсь шостий семінар, чи який ми мали для батьків, для братів, сестер, е, для шкіл, а тепер так якби визріло таке для садочків.
Слава Ісусу Христу, дорогі золочів'яни, і не тільки всі, хто будуть мати можливість оглянути сьогоднішню нашу зустріч, яка відбувається під егідою фонду «Милосердний самарянин для дітей з особливими потребами» разом із підтримкою фінансовою благочинної організації «Парасолька Швейцарія». Ми маємо можливості провести у Золочеві ряд різних конференцій на тему співпраці з дітьми з особливими потребами. Ми вже мали попередні зустрічі батьків, які мають таких дітей. Також ми мали для сестер і братів, ми також мали зустрічі для наших священників, також ми мали для вчителів, педагогів, завдяки, звичайно, що підтримці Володимира Зиновійовича Бартошика, який надав таку можливість, щоб вчителі, і директори, і психологи, і інші люди, які мають безпосереднє відношення до таких дітей, праці з такими дітьми. Ну, а сьогодні ми маємо можливості для садочків, для тих, хто є кураторами, і завідуючих, і психологів, методистів. Для них маємо спеціально сьогодні науку, яку проводять пані Оксана Вінярська і пані Юля, які є спеціалістами в даній галузі. Пані Юля, вона має також дитину з особливими потребами і даонятку «Діти сонця», а також вона закінчила, то третя її освіта, вона має соціального педагога, і якраз вони працюють у Львові. Ну, звичайно, Львів не Золочів, і, можливо, ми ще так не є найперші, може, є не є не найостанні, тому що у нас досить гарно ведеться праця в цьому напрямку. Ми сьогодні знаходимося в другій школі, в актовому залі, де зібралися представники завідуючих садочків не тільки міста Золочева, але також і з навколишніх сіл.
Стараємося донести до людей про проблему і потребу праці для таких дітей з особливими потребами, нормально їх сприйняти і прийняти в садки. Можливо, ми також плануємо в нашому фонді «Милосердний самарянин для дітей з особливими потребами», ми плануємо також зробити денне навчання чи така опіка для дітей з особливими потребами. Хочемо зробити кожен день, понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця, субота, неділя, вихідні, але до обіду з дев'ятої до другої години. Для того, щоб дати розвиток такій дитині, перед, тобто дошкільнята. Не завжди ми, наші можливості садочків є прийняти таких дітей в садик, а ми би хотіли зробити для них таку інклюзію, так скажімо, але це би була дійсно особиста праця тих психологів, реабілітологів, які би могли надати дітям гарну, гарний вишкіл. І це для нас було би дуже важливо, тому що тих дітей потрібно зараз розвивати, підготовити їх, щоб їх прийняла школа. Можливо, багатьом ми зможемо допомогти. І я думаю, що все ж таки ми будемо старатися таку програму запустити. Нам бракує психологів і реабілітологів. Але це мають бути люди молоді, такі амбітні, які би хотіли собі зробити ще, звичайно, якусь певну, може, не кар'єру, але певний досвід, можливо, якось себе зреалізувати десь. І ми би хотіли, властиво, таких людей, хто не є байдужий, чи не тільки тут, можливо, хтось десь, може, навіть десь працює у Львові, хотів би перевестися до Золочева. Ми будемо старатися знайти кошти, просити на утримання для праці тих людей. Ну, будемо старатися достатньо платню зробити, щоб вони почувалися неображеними, тим паче, що ця праця є дуже важка і е, потребує великих зусиль. Але ми робимо невеликий а, термін праці, тобто з дев'ятої до другої години. На рік часу ми би хотіли тепер одного реабілітолога і одного а, психолога, які би працювали, а на перспективу, якщо все нормально, ми знайдемо кошти спонсорів для того, щоб розвивати цю програму і подальше. Тому всім щиро дякуємо за можливість брати участь і Золочів.нету за висвітлення новини, яка, я думаю, що не є байдужа, не є така якась задня на задньому плані, але це перша, на перших шпальтах повинно бути, тому що це є біда і це є проблема, і ми її повинні вирішити. Ми не повинні відкидати таких дітей, і ми повинні розвивати дану справу для того, щоб забезпечити таких дітей опікою і належним вихованням, бо це може застукати до будь-якої родини, до бідної, до багатої, до мудрих і, і, і до різних людей може застукати. Так що ми мусимо до цього бути готовими. Щиро дякую і чекаємо на дзвінки. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість дев'яносто п'ять шістдесят шість нуль два. Будь ласка, дзвоніть в будь-який час.
Готовий вислухати пропозиції і зустрітися в нас при нашій, нашому фонді, при нашій спільноті. Дякую.